Державний національний гімн, він утверджується якби почуття такої єдності, самобутності того чи іншого народу, який творить цей гімн. Якщо говорити про коріння нашого гімну, українського гімну, то це вірш, який був написаний у тисяча вісімсот шістдесят другому році, і автор слів цього вірша на цей час поет, український етнограф, фольклорист Михайло Чубинський, ой, Павло Чубинський, вибачаюсь. В тисяча вісімсот шістдесят третьому році, коли цей вірш був опублікований, він став настільки популярним серед інтелігенції і студентів, що практично використовувався в кожній частині України. Настільки він став популярним. Після, ну, на протязі всього двадцятого століття, та не тільки двадцятого, навіть і другої половини дев'ятнадцятого століття, в різних регіонах України використовувалися різні гімни. І сьогодні, якщо згадати десяте березня, день смерті Шевченка, то його вірш «Заповіт» також довший час був гімном, українським національним гімном. Ну, але якщо говорити вже про коріння безпосередньо нашого з вами державного національного гімну «Ще не вмерла Україна», то вперше він як державний гімн згадується після проголошення у Закарпатті Української держави в тисячу, в березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Під час революційних подій сімнадцятого-двадцятого років цей гімн використовувався різними військовими частинами, які воювали на стороні і Центральної Ради, і гетьманату, і директорії. Тобто він найбільше набуває популярності. А вже якщо говорити про чітко визначені формати нашого теперішнього державного гімну, то як гімн він був прийнятий, музика була прийнята в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році і закріплена Конституцією шостою статтею, а вже в дві тисячі третьому році було також Верховною Радою закріплено перший куплет цього вірша, от, був, який покладений був на музику, про яку вам буде потім більше сказано.
Коло для виконання гімну струнко.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!